Вправа триста тридцять чотири. Запишіть добуток у вигляді степеня. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання х в п'ятій, що множиться на х в сьомій. Основа степеня у нас однакова, то при добутку ми записуємо як суму показників степеня. Отже, записуємо, що це дорівнює х у степені п'ять плюс сім. Ну і це буде х у дванадцятій степені. Є? Друге завдання а в другій, що множиться на а в восьмій. Записуємо це як а в степені два плюс вісім. Це буде а в десятій степені. Є. М у третій, що множиться на m. Нагадую, що m це m у першій. M, що множиться саме на себе один раз. Ми можемо цей добуток записати як m у третій, що множиться на m у першій. Або m в степені три плюс один. Ну і це буде дорівнювати m у четвертій степені. Є. Останнє четверте завдання два в дев'ятій, що множиться на два в тридцятій. Ми записуємо це як два. Отже, додаємо тоді дев'ять плюс тридцять. Додаємо показники степеня. Це буде два в степені тридцять дев'ять. Є. Записуємо відповідь. Запишіть добуток у вигляді степеня. В першому завданні записуємо як х в дванадцятій степені, в другому завданні як а в десятій степені, в третьому завданні як m у четвертій степені і в четвертому завданні як два в тридцять дев'ятому степені. Є?